Я сьогодні в Миколаєві приїхав готуватись до тренінгу «Посуха не вирок». І у мене завтра буде тут день, і післязавтра буде сам тренінг. І тут я зустрівся з нашим старим знайомим Олексієм Смоляковим. Вітаю вас!
Дуже радий вас вітати на півдні, тому шорти і футболка, вони дуже тематичні.
Пасують.
Пасують.
Так. А як посуха для вас в цьому році? Відчуваєте ви її?
В цьому році ми не просто відчуваємо посуху, а ми її відчуваємо кожною клітинкою свого тіла і бюджетом свого підприємства. Тому що е, цей рік найпосушливіший за останні тридцять років. Тому тут у нас цікавого дуже-дуже багато.
Скільки опадів випало у вас?
Якщо ми беремо з першого січня, у нас випало сто п'ятнадцять міліметрів опадів, а за літо за чотири місяці дванадцять.
А якщо давайте з першого вересня, ну, щоб вегетаційний період озимий.
Якщо зачепити з першого вересня, то сто вісімдесят з хвостиком.
Ну це...
Всього-навсього, менше двохсот міліметрів опадів.
То вас тут заливає.
Нас не просто заливає, нас заливає сльозами, я би сказав. Тому що наше господарство знаходиться між Херсоном і Миколаєвом, і у нас дуже-дуже важкі умови. Можливо, частково це і через те, що у нас постійно пролітають ракети, шахеди, і постійно працює ствольна ар-, ствольна артилерія, яка може розганяти.
Ну, колись градобойні були такі пушки.
Так, так, так. Тому я й кажу, що це можливо як один з таких варіантів, які існують на сьогоднішній день.
І наслідки війни навіть.
Да, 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 да. Жорсткі умови.
Ну, знаючи, які у вас тут йшли жорсткі бої, я ж знаю, що ваше господарство біля Байер-арени знаходиться, да?
Так, да.
Там фактично, фактично все там було знищено.
І, да, і, і далі в сторону Херсону.
Я знімав капелюха тільки за того, що ви зуміли повернути, реанімувати цю землю, і вона вже працює. Це дуже велика.
Чесно скажу, вважаю це не своєю заслугою. Я це все організовував, а найбільша заслуга – це ті люди, які працюють. Це мої підлеглі, це люди, які зі мною співпрацюють, які брали на себе відповідальність і просто збирали ці рештки руками, екскаваторами, закопували. Ми розмінували самостійно п'ятсот гектарів полів, п'ятсот сорок, якщо бути чесним. А потім тільки прийшли вже сапери, прийшли інші підрозділи, які... Оце і є наша багатостраждальна Україна.
Ми зараз знаходимося там, де були найзапекліші бої. Це і була лінія розмежування. От справа від нас стояли вороги, зліва наші. А оце село <clears throat> знаходилось між молотом і наковальнею. І те, що ми зараз бачимо, це ми бачимо те, що залишилось від колись абсолютно нормального села, в якому функціонувало три магазини, а зараз нічого. Ось частково вже відновили, але дев'яносто відсотків жителів просто виїхали звідси, тому що проживати тут просто неможливо. Тут зараз відсутня вода, газопостачання, і це не життя, а просто якесь виживання. Зліва від нас це був їх магазин. Бачимо, що залишилось від магазину. А справа, оці залишки, це колись був місцевий фермер.
Один такий забор остався,
Ось залишився забор, від будинку нічого не залишилось, будинок повністю зруйнований, і забор цей валявся, його просто зібрали.
щоб закрити, так?
Ось на сьогоднішній день, після цього всього пережитого, фермер знаходився тут, він помер. Інсульт, все непросто. Ну, ось залишки його будинку.
Оце, да?
Да. Ну, що зліва, що справа. Ось ми бачимо, що таке війна. Оце, оце без усяких прикрас, це те, чого, може, не розповідають, але оце ми все відчували як в двадцять другому році, і в двадцять третьому році, коли ми вийшли працювати на ці поля, ми застали саме от таку картину усюди. Це було не поодинокі якісь факти, а майже усюди. Тому що від цього місця в сторону Херсона наші поля ще тягнуться на десять кілометрів. Тому питання, чи безпечно було працювати, чи легко було працювати, мені здається на сьогоднішній день якимось таким зневажливим просто. Звичайно, було непросто.
Дуже психологічно прийти сюди.
В першу чергу психологічно дуже важко працювати на полях, які ти плекав багато років, які ти намагався відновити, покращити, ось не обробляти зайвий раз, а коли тобі їх обробили сто двадцятиміліметровими снарядами і запоганили таким чином, що не тільки всі вони знаходились в воронках, як сир, дорогий сир, а ще й крім цього така велика кількість решток осколочних якихось елементів, які дуже гострі і різали наші колеса просто кошмарно. І їх приходилось збирати всі руками. Да. А це дуже велика робота, важка, непроста, яка вимагала дуже багато часу, ну і, мабуть, якоїсь відваги від нашого колективу. Тому я дуже вдячний Богу, Збройним силам і колективу нашого підприємства, яке робило можливе і неможливе, щоб оце, все, що ми бачимо навкруги, якось змінити. От зараз дитячий садок «Колобок». Новогригорівський дитячий садок «Колобок». Он дитяча, дитячий майданчик. Там, де колись бігали діти, зараз просто росте трава і все потрощено. Люди сюди бояться повертатись. Тому у нас є катастрофічна проблема з кадрами. Люди, які у нас працюють, середній вік працюючих людей шістдесят років. Малесеньким колективом намагаємося обійняти неможливо. І коли мені задають питання, так як же, у вас, мабуть, все нормально, ви кожен рік додаєте там і додаєте землі. Люди просто не розуміють, якою ціною додається ця земля. І, да, і чому інші кидають, а ми продовжуємо працювати.
І чому інші кидають її?
Ми продовжуємо працювати, тому що я тут виріс. Як казав Василь Штандера, <laughs> там, де родився, там і будеш працювати. Так і я.
Ну і, мабуть, те, що ви гра- працюєте нестандартно, це також дає таку можливість.
Так, так, так.
Бо можна вирости і тут, але якщо ти е, да, робиш по, як раніше, по старінки, то коли немає людей, а ти робиш багато дурної роботи, то
<laughs> Збанкрутував. Тут я, тут я згоден, але це все ми почали робити, це я просто на, на зараз, я, ну, для мене це вже звично. Те, що для багатьох здається чимось новим і незвичним, коли ти вже десять років впроваджуєш no-till, регенеративне землеробство, вологозберігаючі технології, то на сьогоднішній день це для мене вже як просто як, да, як даність, як це, що повинно просто бути.
стандарт.
Без цього, да, я просто не уявляю це по-іншому.
По-іншому вже не уявляєш.
Тому я навіть і не розглядаю ті методи, якими працюють деякі архаїчні підприємства, я <laughs> так їх називаю, тому що ну, інакше я не можу виразити.
Іначе ви не змогли б ви тут в цій ситуації вирулити, да?
Звичайно, от тільки завдяки тому, що ми приміняємо самі нові, самі сучасні методи техніки, ось спілкуємось, отримуємо нові знання, от тільки так можна робити. От, працювати і бути якраз таки не просто стабільним, а ще й щось заробляти, ось мати якусь матеріальну вигоду, тому що ну, місця тут дуже і дуже сурові.
Це маленьке фермерське господарство без господарів.
Це не А, я думав, що це ваше. Оце маленьке фермерське господарство без господаря.
Да.
А чому?
Да. А це якраз той фермер, про якого я розказував.
А, ай-яй-яй.
Нема будинку, отам всі, вся техніка, вся под...
І я бачу і трактори, і Джон Дір комбайн.
Да, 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 да.
Все стоїть.
Ось воно все стоїть, все розбито, да.
Нема, не, воно нікому не потрібно вже. Да?
Так, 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 так.
Нема кому працювати.
Отак і працюємо. І якщо мені кажуть, що та вже ж активна фаза бойових дій закінчилась, тут все нормалізувалось, я всім нагадую, що ще нічого не скінчилось, що ще нам потрібно триматись, допомагати один одному, підтримувати Збройні сили, і ніяк по-іншому бути не можна.
Непрості.
Тому що завдяки їм ми тут працюємо, маємо таку можливість. Ось, а ми повинні робити все, що ми можемо робити, для того, щоб триматись, триматись на плаву, тому що такі роки, як цей, ну, можуть будь-кого обнулити запросто.
І ризики, які ви зараз відчуваєте, близькість фронту, це також впливає.
Завжди є ризики. Ми зараз приїдемо до нас на базу, і я просто наглядно покажу, які ризики ми відчували е, і отримали в двадцять п'ятому році, ну, на відстані, скільки тут у нас, сорок кілометрів від зони бойових дій.
Коли ми їхали сюди, вже приїхали в Миколаївську області, видно, що тут багато соняшника сіється, але соняшнику немає. Маленькі головки. Дуже видно, що посуха повпливала навіть на соняшник. А як у вас ситуація?
Ситуація, ну, я не можу сказати, що катастрофічна, але найгірша, я працюю тут десять років, це найгірша ситуація за останні десять років.
По опадам, да?
По опадам і, звичайно, сонях, незалежно від запасів вологи в землі, все одно реагує на поверхневі опади. Вони йому потрібні під час вегетації. І якщо їх нема, всього дванадцять міліметрів, і це один дощ в травні, дванадцятого травня, то це дуже-дуже мало.
І навкруги така ж ситуація у всіх, так?
І навкруги ситуація абсолютно ідентична. Але є нюанси.
Які? <laughs> Саме цікаве, це нюанси.
А, так, а нюанси – це якраз те, про що ми з вами спілкуємось вже, я не знаю, десь десять років точно, мабуть, ми спілкуємось і шукаємо себе і своє місце в наших суперсухих полях.
Багато років. Так, так.
А це якраз і є регенеративне землеробство, вологозберігаючі технології, які ми притримуємось.
Я вважаю, що основа цього всього – сівозміна. І тільки так можна вирішувати питання, тому я готовий показати свої напрацювання, те, що у нас є в полі на сьогоднішній день, в порівнянні з сусідами. Ну і ви їхали, ви південь ви бачили.
Як ви бачите, що саме сівозміна впливає позитивно? Бо ми ж знаємо, що це одна із регенеративних практик, яку багато людей недооцінюють. Як ви відчули, що саме сівозміні треба приділити увагу, і як ви бачите це, яку дає віддачу от в такий дуже критичний рік?
У нас найкращі результати – це сухі цифри.
Так.
Це наша бункерна вага.
Так.
І це найжорсткіший суддя, але він найсправедливіший. Тому тут все залежить тільки від нас. Умови усіх абсолютно однакові. І я вам готовий це продемонструвати, що в однакових умовах можна добиватись абсолютно різних результатів. Не буває чогось одного, ну, якогось рецепту одного від усіх хвороб. Точно також не буває чогось одного, але різноманіття біокультури, різноманіття е, наших рослин, які заходять у нас на поле, і головне їх правильне чередування, оце і є основний успіх, тому що вони можуть один одного підсилювати, і буде синергічний ефект, а можуть послаблювати. Сонях по соняху, якщо сіяти п'ять років поспіль, то там не буде ні зернових, ні соняха, нічого. Це буде просто пустеля. Щодо сівозміни можу сказати наступне. Я вважаю, що сівозміна є одним з ключових факторів, які е, у нас на крайньому півдні, назвемо так, е, мають дуже велике значення. Ну, у нас настільки велике, яке переоцінити неможливо. Я можу сказати тільки про свою сівозміну і хотів би її назвати. Е, у нас, почнемо стандартно, пшениця, по пшениці сонях, по соняху горох, після гороху ячмінь, після ячменю ріпак.
Так.
Але ріпак, коли ми сіємо, не завжди є оптимальні опади в цей період.
А якщо немає?
І то, якщо нема, то тоді ми сіємо льон,
Уже весною, так.
ну, навесні, звичайно, ось.
Да.
Або, ну, місце ж все залишається, або нашу секретну культуру.
Так. У вас є навіть секретна культура?
Так, і наша секретна культура до трьохсот гектарів овочів.
О! Ви займаєтеся овочами?
Ні, овочами не займаюсь. Мабуть, я не, не дуже спроможний на це, з огляду на те, що вони вимагають дуже велику кількість часу, треба жити.
І людей, так.
Так, люди, час. Ну, неможливо зразу мати І овочі, і велику площу землі, і одночасно обробляти. Але овочі дають дуже великий плюс, тому що вони нам надають вологу, і під овочі ми віддаємо ті території, ті поля в суборенду, які у нас якісь неправильної форми, неправильної конфігурації. А зараз, в частності, ми віддаємо ті, які після активної фази бойових дій не зовсім вирівняні. Ще залишились воронки, просадки по ґрунту. І коли роблять обробку, сам я не роблю цього, я цього не можу робити.
У вас совість чиста, да?
Моя совість, ці руки нічого не робили. Роблять, обробляють, таким чином вони...
Плуга не тримали в руках.
Я, скажімо так, з міцними нервами <laughs> тримаюсь, ось, щоб не наговорити їм нічого поганого, але вони таким чином вирівнюють нам поля і додатково зрошують, і, звичайно, залишають велику кількість добрив.
Так. Да. І вологість також. Вже у вас є запас вологи на слідуючий рік.
Запас так, так і є. Великий запас вологи, добрив. І ось вони нам дають перспективу в майбутньому, ми підвищимо в два рази. Е,
Три, три в одному ви отримуєте, так? Да?
так.
Вроді би ви даєте крок назад,
Крок назад, але для того, щоб зробити два кроки вперед однозначно. Це точно.
вирівняти поле, заправити його і вологи е, додати, так?
І залишити запас вологи, що якщо навіть не буде дощу, простий приклад, після цибулі три тони отримати урожай соняха легенько. Ось, а це ну, дуже-дуже великий плюс. Приходиться мені йти на поступки, але вони бачать, як ми працюємо, що ми залишаємо, і вони ганяються за нами. Вони ганяються за нашими полями, які вкриті соломою і які зберігають вологу.
Бо
Але на наступний рік, коли ми все загліфосатили і сіємо пшеницю, і можемо отримати врожай сім-вісім тонн, ну я кажу, ну ладно, я от все перетерплю, я скрипя серцем це все роблю, але ж є ще економічна складова, яку не можна виключати.
я маю перетерплю. Які хитрі у нас аграрії, вміють пристосуватись до любих умов.
Тут я з вами згоден, тому що перемагає не найгарніший, не найумніший і не найсильніший, а той, який може пристосуватись до умов, які постійно змінюються.
Да.
Наші поля я бачу здалеку, і вже їх пізнають сусіди. Тому що у нас є протипожежна полоса, дивіться, якої відстані, тому що у нас є дуже великі противники no-till, no-till, яким е, взагалі не важко пройти п'ять метрів, вони їдуть на машинах і кидають щось Для спалювання нашої стерні. Ми робимо ось отакі полоси, ну і ще й додатково обпахуємо. Це в першу чергу не стільки протипожежна, скільки щоб вода не накопичувалась на дорозі, а стікала ось туди в канавку. Ось, ну і додаткові заходи, щоб сусіди не заїжджали, не спішили заїжджати в поля.
Щоб це було важко зробити.
Да, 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 да.
Бо коли не оброблене поле, всім здається, що воно кинуте і тут можна їздити.
Да, і що можна їздити, вільно можна їздити.
Ви ж все одно не обробляєте.
Да. Да. Ну, от так і є. І ось воно з усіх сторін. Ми робимо протипожежні полоси. І зараз стали те, що я бачив колись у Усова. Мені дуже сподобалось. Поле ще ділимо додатково по десять гектарів, пиляємо поле. Тому що навіть якщо буде пожежа, то згорить у нас якісь десять гектарів, але не сто гектарів поля.
Це перед початком жнив, да, ріжете?
Ні, зразу, зра-, зразу по жнивах.
А, так і сієте, да? Ага.
Тільки закінчили жнива, зразу ми робимо
А, маєте на увазі, щоб солому не спалили?
протипожежні полоси, ми робимо, нарізаємо поле.
Да, так, так. Угу.
От тільки так. Ну, тут от зразу видно, де ми, що ми робимо. Ось. Дуже-дуже важливо залишати пожнивні рештки. Оце наша волога в наступному році. Оце наш успіх і оце наш врожай соняха в наступному році. Без цього на півдні неможливо вижити. Ось ми приїхали на наші поля. Цей рік настільки жорсткий, ось, що ми не можемо отримати якийсь колосальний врожай. Ми зараз проїжджаємо біля одного з наших найгірших полів, тому що це був ранній посів, це був квітневий посів, коли ще було холодно, ну і рослинки нормально не розвивалися, а потім різко посуха, жара, ось тому маємо такий вигляд.
Так.
Але я впевнений, що п'ятсот кілограмів з гектару тут однозначно буде, тому що найголовніше, то, що хотів показати, от ми зараз зупинимось, не розмір шляпки, а якість посіву, густота сорок п'ять тисяч. Я впевнений, що сорок тисяч тут зараз на момент збирання однозначно є. І ви бачите, е, як ми повинні утримувати поле в якості гербіцидної обробки.
Да, чисто дуже.
Чистенько, якщо буде чисте поле і якісний посів, то навіть в найпосушливіші роки, як цей, за останні тридцять, все одно можна отримати якийсь плановий, ну не такий, як хотілося б, але врожай. Тому що
А що, є люди, які в цьому році Не отримують і планового врожаю ніякого.
Е, є частина, ну, більшість, більша частина невеличких фермерів, які працюють по класиці, вже задіскували, я це покажу. А решта косить, максимальна врожайність двісті кілограм, мінімальна сімдесят. Тому, коли ми кажемо про п'ятсот кілограм, а то й тонна з гектару, я вам скажу, що це, ну, колосальна прірва. І ця прірва якраз таки базується на основах того, чим ми займаємось. Це наш no-till, це наші всі ці напрацювання, це вологозберігаючі підходи, те, що я вже казав, і буду постійно повторювати. І головне, це все робити сівозміна і з року в рік, з року в рік. Постійно, постійно ми працюємо, і цей рік дуже показовий. Коли усіх все посохло, всі подають зараз заявки на те, що відшкодування збитків, все, наше підприємство не подає таких заяв, тому що збитків як такових нема. Є дуже велике зниження врожаю, звичайно, це є, але немає.
Але не втрата.
Ми жодного поля ми не задіскували. Оце найяскравіший показник того, що ми на правильному шляху. Ну, я так вважаю. Ми приїхали на поле пшениці не звичайної, а експериментальної.
В чому експеримент?
Експеримент в тому, що посів відбувався тридцятого серпня, норма висіву п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот шістдесят тисяч або п'ятнадцять кілограмів.
А міжряддя яке тут?
Міжряддя п'ятдесят. Попередник бачимо горох.
Це падалиця, да? По сходам.
Так, це падалиця гороху.
Були опади, да?
Були опади. двадцять шостого серпня у нас пройшли опади, десь більше, десь менше, від двадцяти шести до сорока чотирьох міліметрів.
Ого.
Ось, да. Ми вирішили не втрачати таку можливість, а відразу посіяти. сто тридцять гектарів було посіяно.
Чому на таке міжряддя?
Е, вже маємо такі посіви, мали в двадцять першому році, в двадцять третьому році, і вони дають більшу врожайність. При менших затратах, взагалі не хворіють. Ми не проводимо жодної фунгіцидної обробки на таких посівах, тому що, так, тому що таке міжряддя, воно так продувається, що пшениця не може хворіти.
Зовсім за всю вегетацію. Ну да.
Ви бачите, тут їх порядка десяти від восьми до чотирнадцяти штук на метр.
Якою сівалкою ви тут працювали?
Дуже ріденько. Хорш, фокус.
Це сівалка точного висіву.
Так. При...
А як ви пшеницю сіли спеціальні для цього
Да-да-да, ми купили, ми замовили. На заводі нам е, виготовили спеціальні висіваючі диски з отворами в два ряди.
диски?
І ми їх поставили, і ми маємо змогу висівати.
Тут були якісь обробки на цьому полі?
Ні.
Після це зібрали горох.
Піс... Так, ми зібрали горох і посіяли.
Як горох в цьому році?
Горох в цьому році дуже і дуже погано. Ось на цьому полі ми зібрали дев'ятсот кілограмів з гектару. Тому пожнивних решток ми бачимо, ну, майже нема.
Тобто посуха тут. Да, да, да.
Тому що це падалиця є.
А, а падалиця є. <laughs> Як завжди, да.
<laughs> Падалиця.
Захопилося, все не збереш, як не хочеш.
Ні-ні, е, низькі рослинки і боби були так низько розташовані, що дуже багато ми просто не могли зрізати жаткою.
Важко було підібрати.
Вони були нижче зрізу, хоч тут і флекси були, але все одно десь щось просто ми ялозили, не могли зібрати.
Ну, зато зараз вона вам дає різноманіття. І також це фактично у вас дві культури зараз на полі.
Так, е, тут осінню обробку гербіцидів ми не плануємо.
І так ви будете залишати?
Думаю, що ми підсилимо, а взимку він вимерзне.
Ага.
Але залише нам додатково трішечки азоту і, я думаю, підвищить врожайність таким чином пшенички. Отут я хотів би показати, що всі наші бажання і е, можливості no-till ми не можемо включити по повній, тому що двадцять другий рік постійно нам про себе нагадує. І нагадує він ось таким чином. Показую. Тут була величезна воронка, майже три метри, і глибиною до двох метрів. Ми вимушені щороку частково вирівнювати ці поля для того, щоб не було. Ось тут постійно, постійно йде просадка. Ось я зайду.
Тобто ви зарівняли її і опять, да,
Ми її вже засипали два рази. Отут завозили, брали землю за територію, завозили сюди, засипали, підрівнювали, але ми вимушені, от знову є просадка, і знову ми будемо вимушені підсипати тут ближче до весни.
завозили навіть землю.
І так майже на кожному полі є десь більше, десь менше.
Війна не проходить без, безслідної для землі.
Так, війна не може просто так оминати. Вона чіпляє все. Якщо вона чіпляє нас, то вона чіпляє дуже сильно і землю. І ми бачимо, які шрами залишає після себе.
І бачите, і бур'ян туди вже заходить.
Так, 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 так.
Да?
Тут накопичується бур'ян, тут він розвивається, тут стікає додаткова волога, і тут ми маємо проблеми. Чому no-till – це бажано гарно вирівняні поля? Чому? Тому що ось ми можемо...
У вас так і було, але війна втрутилась.
Так, так і було. Але ми це все однозначно відпрацюємо, однозначно підсипемо, однозначно вирівняємо.
Не за один рік, але
Не за один рік, тому що будуть все одно просадки ґрунту, але ми все одно вийдемо на наші рівні поверхні і Те, що ми напрацювали ще до двадцять другого року, однозначно ми з них не зійдемо. Тому що тільки регенеративне землеробство має успіх в цьому регіоні. Я за все інше не можу казати. Але у нас тільки так можна щось робити, зберігати почву і ще й отримувати прибутки. І ще один нюанс, який дуже-дуже на сьогоднішній день важливий і болючий для нас. Це в першу чергу людський ресурс. Коли він такий обмежений в умовах війни, то не приміняти такі технології, які нам дозволяють меншою кількістю людей зробити більше, обробити більший об'єм землі, я вважаю, це ну, дуже і дуже неправильно. Треба однозначно йти в сторону регенеративного землеробства, в сторону no-till, неважливо, як це називати, але основа повинна бути така. Менша кількість людей, більший об'єм виконаної роботи, більша ефективність.